У дев'ятому турі рівненський Верес приймав черкаський ЛНЗ. Верес намагався грати на контролі м'яча, але будь-яка теплова мапа при цьому вам дасть можливість зрозуміти, що це було суто стерильне утримування в центрі поля без просування на загострення. Команда Лавриненка лише під завісу тайму повадилась грати швидкими передачами вперед, але виключно ловила свою групу атаки в глибоких офсайдах. У той самий час від ЛНЗ не чекали відкритого футболу, і хоча його в підсумку так і не було помітно, проте саме за кількістю хоч трохи небезпечних ударів гості все-таки переважали суперників, нехай і ці спроби також були посередньої якості. Залишалось сподівання, що після перерви ситуація хоч трохи зрушить із місця. На 48-й хвилині Лопирьонок у центрі поля необачно вдарив по ногах зі спини Гайдучика, а на повторі головний арбітр угледів у цій ситуації всі підстави для прямої червоної картки. Було доволі очікувано, що черкаський колектив зосередиться на захисті власних воріт, тоді як суперники будуть постійно спрямовувати м'ячі до чужого штрафного із зони, що за будь-яких умов мала б звільнитись. Але в підсумку цього виявилось замало, тож нульова нічия у підсумку. Гірники взяли м'яч під контроль із перших хвилин. Натомість полтавці не посоромилися сісти в оборону ледь не всією командою. Перший справді небезпечний момент Шахтар змарнував на 19-й хвилині, Кащук пробив у дальній кут із вигідної позиції, але Ісенко врятував гостей. А на 22-й несподівано вийшла вперед Ворскла. У хаосі після стандарту полтавців Чигринський замість м'яча вдарив у ногу Степанюку, пенальті. До позначки підійшов хавбек Скляр і розвів м'яч і голкіпера Різника по різних кутах. Шахтар продовжив грати першим номером і після пропущеного м'яча. Утім, довести справу до реальної нагоди забити виявилося складним завданням для підопічних Патріка Ван Леувена. Лише перед перервою Судаков класною передачею вивів Зубкова віч на віч із Ісенком, але вінгер шансом не скористався. А на старті другої половини ледь вдруге не забила Ворскла. Це Степанюк пробив метрів із 20, м'яч пройшов поруч зі стійкою. Натомість Шахтар своєю наступною нагодою скористався. Допоміг англійський підхід. Після виконання ауту Сікан скинув на Зубкова, а той влучно пробив у ближню дев'ятку, 1-1. Команда Віктора Скрипника відповіла двома моментами. Спершу Нестеренко вискочив на побачення з Різником, обіграв кіпера, але не влучив у порожні ворота. А згодом Скляр у контратаці Ворскли завдав удару з-за меж штрафного, вище воріт, та це були лише квіточки. На 72-й хвилині полтавці знову вийшли вперед. Пердута прорвався правим флангом і виконав простріл, а Нестеренко реабілітувався за змарнований шанс і в підкаті переправив м'яч у сітку воріт гірників. У фінальні хвилин 15 Шахтар фактично влаштував навалу на володіння Ісенка. Однак довести ці атаки до логічного завершення було важко. Фактично на цьому відрізку можна пригадати лише дальній удар Ракицького повз ворота. Отже, поразка донеччан цілком закономірна. З перших же секунд Зоря рвонула вперед, роблячи ставку на швидкий гол. Забити не вийшло, але наміри стали зрозумілі. Чорноморець мав подібний план на гру, оскільки почав теж на кожну гостру атаку відповідати такою ж своєю. Гра проходила на зустрічних курсах, дивитися було цікаво. І нехай удари футболістів були або заслабкі, або такі, що летіли значно вище, враження вони не псували. Крім того, були й справді небезпечні. Наприклад, Герреро зумів забити, але, обіграючи воротаря, явно підіграв собі рукою. Або, наприклад, Нагнойний вийшов на побачення з Варакутою після пасу Герреро і непогано бив, але кіпер зумів потягнути. Чи ще, дальній удар у виконанні Дада зовсім трохи не влучив у дев'ятку. В другому таймі швидкості залишилися такі ж, але моментів стало менше. Вартими уваги стали два підряд моменти Яцика всередині тайму, спершу удар зі штрафного в поперечину, а потім нереалізація виходу на Варакуту. Чорноморець не те що сів, але став менше володіти м'ячем. Щоправда, в контратаки бігав справно, але значно помітнішим за гравців атаки в другому таймі був одеський воротар. Він ще зумів витягнути вбивчі удари Венделла та Волошина. Якби кіпер пропустив, до нього питань не було б, але він виконав свою роботу відмінно. Навіть доданий час команди не просиджували, а пробували знайти своє щастя в атаці. Нічия стала справедливим підсумком, щоправда, було б справедливо, якби рахунок був 2-2, наприклад, а не 0-0. Команди почали матч у доволі жвавому темпі. Футболісти багато бігали та часто втрачали м'яч. Перший небезпечний момент виник вже на п'ятій хвилині матчу. Після навісу з кутового Приймак виграв позиційну боротьбу та пробив головою з центру штрафного майданчика, Бандура відбив м'яч. Протягом майже всього першого тайму невеликою перевагою володіли кияни. Вони більше часу проводили на половині поля господарів і створили кілька небезпечних моментів. Всі вони виникали після стандартних положень. На 17-й хвилині футболісти Оболоні розіграли штрафний удар, захисник Миная поблизу воріт зіграв на перехопленні, але м'яч відскочив до Суханова, який пробив з близької відстані. Бандура врятував команду. Ще одну гольову нагоду підопічні Валерія Іващенка мали на 30-й хвилині. Під час подачі з кутового Лук'янчук виграв верхову боротьбу та завдав удару головою. Бандура знову виручив свою команду. Помітно, що оболонці багато уваги приділяють награванню дій на стандартних положеннях. Особливо це стосується кутових. Минай у першій половині зустрічі виглядав блідо, а у другому таймі краще почав грати в атаці. Обстановка біля воріт Оболоні стала більш напруженою. На 52-й хвилині Дмитрук навісив у штрафний майданчик, Одарюк завдав удару головою з незручного положення. М'яч полетів дугою в напрямку воріт Рибки та згори влучив у поперечину. Минай на 75-й хвилині мав дуже небезпечний момент. Твердохліб з лівої лінії штрафного майданчика закинув м'яч на Корабліна, той з лету пробив під поперечину. Рибка відбив м'яч. Через 3 хвилини Оболонь відкрила рахунок. Осман навісив з лівого флангу, Бандура невпевнено зіграв на виході, м'яч від його руки відскочив до Таранухи. Форвард з близької відстані спокійно влучив у ворота. На 81-й хвилині у штрафному майданчику Оболоні стався суперечливий момент. Кораблін у боротьбі з Косовським впав, рука гравця Оболоні була в районі спини гравця Миная. Арбітр показав, що можна грати далі. Оболонь втримала переможний результат. Друга перемога в сезоні. Гості активніше розпочали цей поєдинок, проте завершальних ударів в рамку воріт не було. Всередині тайму капітан рухівців Сапуга зробив рейд до штрафного, але пробив низом в руки воротареві. Згодом Климчук після передачі Теслюка таки забив гол, але його не зарахували через положення поза грою. Згодом після кутового удару Хомченовський у боротьбі за м'яч із Сапугою опинився на газоні. Ще й м'яч влучив у руку Пастуха. Після тривалих роздумів і перегляду повторів цього епізоду Бондаренко призначив пенальті. Іліч перший раз в УПЛ пробивав з позначки і свого шансу не втратив.
На початку другого тайму господарі поля втратили нагоди подвоїти рахунок. Після навісної передачі Дібанго пробивав головою Приходько, але не влучив у рамку воріт. А згодом після передачі Хомченовського вчасно ліквідував загрозу Роман. Шанс зрівняти рахунок втратив Климчук, який свій рейд до штрафного завершив ударом над поперечиною воріт. Також забракло влучності й удару головою Вакулка, якому вивірену передачу зробив Понедільник. І все ж зусилля гостей завершилися взяттям воріт. Після розіграшу кутового м'яч потрапив до Руніча, і Василь сходу пробив низом впритул зі штангою. Не встигли криворіжці оговтатися від такого розвитку подій, як пропустили ще два голи. Спочатку Безкоровайний збив у штрафному Климчука і сам же потерпілий реалізував пенальті. А згодом Руніч, за якого забули захисники, замкнув флангову передачу Квасниці. До стартових складів особливих питань не було, хіба що Ємець на позиції лівого захисника виглядав вимушеною мірою. Склалося враження, що обидві команди готові ризикувати і грати на перемогу, але їхні бажання явно не відповідали їхнім можливостям. Для прикладу, в Полісся часто Будківський не розумів, куди збирається віддавати Макуана після ривка, або ж у форварда вже навіть позиція була вбивчою, але техніка підводила, або ж в когось іншого справа доходила до удару, але його виконання залишало бажати кращого. Ці моменти були вкрай нечастими. В другому таймі свою майстерність продемонстрували воротарі, які почергово витягували м'яч з-під перекладини після ударів Морозка та Богданова. Також були ситуації, коли м'яч метався у воротарських майданчиках обох команд, але до ударів справа не доходила, тож закономірна нічия. Відразу після стартового свистка кияни почали організовувати гострі моменти біля воріт суперників. Єрмакову довелося демонструвати реакцію після удару Дубінчака з-за меж штрафного майданчика, а Андрієвський трохи не влучив у дальній кут. Міг забивати і Ярмоленко після прострілу Караваєва. Господарі поля були винагороджені за активний відрізок на 15-й хвилині. Після навісу зі штрафного Караваєв головою перевів м'яч на дальню штангу, і Бражко з гострого кута не схибив. Перший гольовий момент біля воріт «Динамо» відбувся на 39-й хвилині. Джевані замкнув простріл Шулянського, і Бущан врятував свою команду. А з другої спроби Джевані таки зрівняв рахунок. Після навісу з кутового невдало зіграв Сирота, від голови якого м'яч прилетів до бразильця, який реалізував гольову ситуацію. Але порадіти жовто-чорним довелося зовсім недовго. Атака киян правим флангом завершилася прострілом Ярмоленка та влучним ударом Ваната. Друга половина зустрічі розпочалася з неприємності для «Динамо». Після навісу зі штрафного Караваєв вибив м'яч, але Скорко ударом з напівлету влучив у кут. Кияни одразу активізувалися, намагаючись відновити статус-кво. Вони чинили тиск на оборону суперників, але до справді гольових ситуацій справа не доходила. Та й технічний брак часто підводив господарів поля. У середині другого тайму динамівці зненацька отримали чудовий шанс для взяття воріт. Єрмаков занадто довго тримав м'яч у руках, і арбітр призначив вільний удар у штрафному майданчику Олександрії. Пробити стінку суперників Бражко не зумів, а незабаром ледь не оформив дубль Ванат, який головою пробив трохи вище за поперечину. І все ж, олександрійці не зуміли відстояти прийнятний для себе результат. Ванат головою замкнув навіс із кутового, а Бражко з меж воротарського підправив м'яч у ворота. Забитий гол заспокоїв динамівців і в час, що залишився, вони майстерно використовували вільні зони на половині поля гостей, які виникали в результаті спроб олександрійців врятувати гру. Крапку в матчі поставив Буяльський, якому асистував Кабаєв. Дніпро-1 здобув перемогу в захоплюючому поєдинку з харківським «Металістом» 19-25. У напруженій боротьбі обидві команди створили безліч можливостей, але не змогли реалізувати їх у голи. Зрештою, на 56-й хвилині Дніпро-1 вийшов уперед, і Богдан Лєднєв ударом головою відправив м'яч у ворота. Матч вийшов напруженим, суддя показав 5 жовтих карток на дві команди, але попри високу напругу рахунок на табло так і залишився 1-0 на користь Дніпра-1.